Встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України, підтримка та забезпечення якісної і доступної освіти. Ці та інші питання розглядали на 49-й позачерговій сесії міської ради. 29 жовтня депутати Могилів-Подільської міської ради зібралися на сесійне засідання для вирішення нагальних питань, що стосуються життєдіяльності громади. На порядок денний було винесено 7 проєктів рішень, кожне з яких уважно розглядалося на засіданні постійних депутатських комісій. Відтак рішення приймали швидко та злагоджено. Із нотаток сесійного засідання надали дозвіл на встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику Олегу Задачину, випускнику ліцею номер 1 Могилева-Подільського. Внесли зміни до програми охорони навколишнього природного середовища території Могилів-Подільської громади. Заслухали інформацію про виконання бюджету Могилів-Подільської територіальної громади за 9 місяців поточного року. Збільшили субвенцію з місцевого бюджету на співфінансування з обласним бюджетом для придбання шкільного автобуса, зокрема спеціально обладнаного для перевезення дітей з інклюзією. Депутати Могилів-Подільської міської ради більшістю голосів прийняли рішення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З позитивно схваленими проєктами рішень, без особливих дискусій і зауважень щодо регламенту та порядку денного з боку депутатів, засідання позачергової 49-ї сесії Могилів-Подільської міської ради 8-го скликання було закрито. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатському корпусу й керівникам структурних підрозділів за злагоджену виважену роботу.